Я займаюся коханням з полотном. Я про це нікому не розповідала. Я сушила одяг на підлозі. Ну, я завжди тут була одна. Я В мене отак, отакий тремор. Якщо мені щось сподобається, я так е, виберу, подарую вам картину. Ха, отакий от шок-контент. Ставте кохайку. Всім привіт! Ви на моєму каналі. Я Соня Морозюк. Почнемо з прелюдії. Поставили кохайку, підписались, колокольчик. Що ми тут будемо робити? Займатися творчістю. І знайомитись з творчими людьми. Я знаю, що ви всі знаєте мої картини. Мої картини навіть є у перших облич нашої країни, Кім, <laughs> у топових зірок, Монатік, і точно є в кожного з вас. Це може бути або кейс для телефону, або сама картина, і сто відсотків репости у соцмережах ваших друзів. А обличчя цих картин – це я. А хто я? Я знаю, що а, багато людей бачили мої... Щас, еть! Ще раз. Е! Багато людей бачили мої картини, але не багато знає, хто художник. Е, я Соня Морозюк, і я митець тези, художниця сенсів. Цікаво, чи знають люди мене або моє мистецтво. Зараз будемо питатись перехожих. Привіт!
Добрий день. А, а хто ви?
Е, я Соня Морозюк, ви не знали, що це я?
Ні.
Ага. Я бачив це на муралах, це ж ви малювали, правильно ж так?
Так, так, це мій мурал.
Тоді о, я бачив ще у мами в Фейсбуці.
У мами в Фейсбуці!
Мені, мені мама постійно теж скидає такі картинки.
Ось моя цільова аудиторія. Мами, клас, мами one love. А це мій інстаграм, підписуємося.
Ми сфотографуємо. Добре, все, дякую.
Дякую вам, дякую.
Дякую велике.
Підписались швиденько, ще потім на Ютуб.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Мені дуже подобаються ваші картини.
Ви мене знаєте?
Так, я підписана на вас в інстаграм.
А, є!
Я, я, я дуже часто викладаю собі, і в мене дуже багато скрінів. Дуже хочу сфотографувати. Можна і з вами сфотографувати випадок.
Да, да, да. Ай, це приємно. Я можу так.
О, можете і так. Дивіться картини, бо це просто неймовірне щось. Це дійсно дуже гарно. Це просто це для душі.
Боже, ми, ми не платили цій людині, розумієте? Ми не платили.
Це, це від душі справді.
Я до сих пір дуже сильно дивуюсь, коли мене люди впізнають. Я така, типу, ви мене знаєте? Але це приємно капець. Вітаю, ви мене знаєте?
А, ні, на жаль, я вас не бачила.
А картини мої десь бачили?
А картини я зустрічала в соцмережах. Так, е, дуже надихаючі полотна, чесно кажучи, мені дуже подобається.
Дякую. Дякую. Я Соня Морозюк, і я, власне, художниця цих полотен. Хочу е, виправити цю ситуацію, щоб багато людей бачили мої картини, але не знають, що їх створила саме я. Так що тепер ви будете знати, що художниця – це я.
<laughs> Ви перша художниця, яку я знаю особисто.
Ну все!
Дуже приємно.
Дякую, дякую. У усіх е, випадках люди бачили мої картини, у двох з трьох не впізнають Face ай ді. Працюємо над впізнаваністю мого обличчя. Найцікавіше, я сьогодні вам покажу своє інтимне місце. Це альма-матер, моя майстерня. Хочу зауважити, що сюди я запрошую не всіх, да взагалі тут було, ну, мабуть, там до десяти людей, тому що це мій дім, це моє інтимне <laughs> місце, мій особливий простір, моя майстерня. І сьогодні у вас є, я думаю, що унікальна можливість побачити атмосферу та відчути, в якій я створюю свої картини щодня. Тут я опиняюсь о п'ятій ранку і малюю. Це мої зараз улюблені картини, мої рамки. І в мене є мрія, щоб їх купили, знаєте, так багацько і завісили так всю стіну. Бо мені здається, що вони класно дивляться, коли вони всі разом. Це мій слоган життя. Ідея з рамками з цієї серії в мене виникла після того, саме оцього надпису. Я так відповіла своєму поціновувачу, котрий запитав, чи потрібно вашу картину обрамляти у рамку. Я йому відповіла, що рамки – це... <laughs> І потім зрозуміла, що, блін, можна було, було б зробити таку серію, де ключовим елементом і є сама рамка, але надпис заперечує формі вираження самої ідеї. Так, let's go далі у мій цех, <laughs> цех по покрасці. Тут в мене великий-великий стіл. Як бачите, тут я все фарбую, тут в мене такий лакокрасочний відділ. Зараз вам покажу свою одну з останніх робіт. Це не просто, не просто е, картина, це арт-об'єкт. Боже, ви, ви тільки що чули, як у мене хруснули коліно. Це арт-об'єкт, це арт-об'єкт.
Це арт-об'єкт.
Так як я за вищою освітою взагалі промисловий дизайнер. Я дизайнер, розумієте? Це об'єкт промислового дизайну, тому що це такий світильник, Картина. Тут неон, я обожнюю неон, це моє фірмове кохаю, яке я потім перетворила на торгівельну марку. Її ніхто не має права використовувати, окрім мене, як я завжди кажу, що на моїй творчості, на моїх ідеях можу заробляти тільки я, ну та моя родина. В мене є нові картини. Вони взагалі без полотна. Тобто це оргскло. Як в мене вийшла е, така ідея? Я відправляю дуже багато своїх робіт е, за кордон. Коли відправляю картини, я знімаю саме полотно з підрамника, це дерев'яна ця основа, полотно – це тканина, скручую у рулон та м, цілую тубус і відправляю. Але залишаються ці підрамники. І щоб їх не викидати, тому що, а на що викидати, так, щось взагалі? Я вирішила, що було б круто зробити скляну поверхню. І так виникла ідея зробити такі картини взагалі без полотна, типу прозорими. Е, ідею допрацюю. А зараз я вам покажу своє робоче місце. Робоче інтимне місце. Тут, тут я працюю. І знаєте, коли кажуть, що типу, так, а де ваш мольберт, де ваш стілець? Я кажу, вибачте, я в такі ігри не граю. В мене все просто. Я сиджу на колінах е, перед полотном, так зручніше за все. До речі, три картини я намалювала сьогодні вранці. Чому мені подобається малювати о п'ятій ранку? Дякую Господу Богу, що мені ніхто не дзвонить, ніхто не пише. Я можу повністю розчинитись у процесі. Я вмикаю улюблену музику, танцюю тут трішечки, так, ти-ти-ти-ти. Тому музика. Іноді буває, що це е, свічки. У мене тут є свої ритуали, знаєте, майже з конотопу, відьма трохи. Я тут е, можу там простір чистити, себе чистити. Боже, я про це нікому не розповідала. М, та, трішки магії. Білої, звісно що. Тут трапляються найщасливіші миті мого життя. Бо коли я малюю, мені здається, що я займаюся коханням з полотном. Я, до речі, ну рідко коли знаю, що я буду писати на картині до того, як я починаю малювати. Воно приходить у процесі. В мене немає ніякого блокноту, знаєте, сто один надпис для картини. Я там сиджу, гортаю, підбираю. Ні, воно в мене народжується у момент у голові. Ну, дуже рідко я знаю там наперед, що б я хотіла написати, але зазвичай це на надпис потім трансформується. Кожна картина – це моя рефлексія не тільки там того, що там коїться в Україні, там зараз війна, а це рефлексія того, що переживаю особисто я. І мені здається, що мистецтво повинно бути чесним, і тільки тоді воно так працює. Тільки тому, що я, я малюю чесно, що відчуваю, Ці картини мають, я не знаю, такий успіх або знаходять стільки багато шанувальників, тільки тому, що я це роблю чесно. Як з'явилась така стилістика картин? Ще коли я навчалась у художньому училищі, а я за освітою художник-живописець, це, знаєте, козир з рукава. Я завжди любила щось незрозуміле. Ну, типу, коли ми з вами дивимося на натюрморт, де, де зображений апельсин, як ми з вами б не намагались, ми нічого, крім апельсину, не побачимо, уж пробачте. А коли абстракція, кожен бачить якісь свої історії, якісь свої символи, якісь свої е, сенси. І мені дуже подобалось малювати саме абстракцію. Але люди стали питати, що цим хотів сказати художник, тобто я. І коли мене всі задовбали цим питанням, я вирішила, якщо ви так не розумієте, ну то ж ну для мене все зрозуміло, тут він, вона, <clears throat> а, а вони нічого не бачили. Ну бачили лише щось своє. Я думаю, я вам ще й напишу буквами. <laughs> А найскладніше вигадати найпростіше. Так от, і я написала буквами. І коли перший раз написала картину, таку абстракцію з надписом, я зрозуміла, що я такого ще не бачила. А для художника найважливіша та найскладніша задача – це віднайти таку стилістику, щоб всі знали, що це ти, та ті, хто намагається або намагалися, або будуть намагатись тебе скопіювати. Мені здається, що я знайшла, але це сталося не за один день. Я малювала все життя, і десь це сталося, мені здається, у вісімнадцять років або сімнадцять. Я намалювала першу абстракцію з надписами. Тобто, зрозумійте, що це не за один день вигадалось, а це великий шлях, який зайняв, ну, там, більше ніж десять років. Пропоную вам вигадати назву для стилістики моїх картин. Я зараз, це просто абстрактний живопис з надписами, але давайте вигадаємо якесь модне слово. Пишіть ваші пропозиції у коментарях. Якщо мені щось сподобається, я так виберу, подарую вам картину. Опа, а це гарна інвестиція. Не тільки гарна картина, а ще гарна інвестиція. Сьогодні ця картина, через три роки це е, будиночок на Лазурці. Обіцяю, я для цього дуже багато працюю. З п'ятої ранку.
Відчуваєте цей аромат важкого люксу? Ми зараз у пасажі. І це місце не мрій моїх, а моїх дій. Бо то саме тут взимку я зробила, мені здається, один з найкращих своїх е, проєктів. Я розмалювала е, фанери, котрі затиня... затиняли, <laughs> нове слово буде, затиняли вікна. Це був HELEN MARLEN, Salvatore Ferragamo, Gucci, Burberry і ще один бутик «Пасаж п'ятнадцять». Всі питають, як так трапилось, що, з ким, куди, як домовитись. Я кажу так, що створюйте е, індивідуальний класний продукт, і тоді такі величини, величини будуть самі до вас звертатись. Було дуже важко це робити, бо цей весь проєкт я зробила за один день. Була мінусова температура, от, але ми додали сюди фарб, і мені здається, що це виглядало взагалі так дуже, дуже прикольно, типу вся моя отак галерея. Окрім Louis Vuitton, але вони, вони будуть через рік, знаєте. Знали зараз вже мої картини. До речі, не потрібно дізнатись, куди вони це діли, тому що це можна продати. <laughs> Можна було подумати, що на, на цьому моє діло в пасажі завершено, але ні. Тому що е, відкриваються нові бутики, зараз тут відкрився символ, і в мене з ними колаборація на День Конституції, ми вам покажемо, що це буде. До речі, як повітряна тривога, а це наше реалії життя. Зараз дознімемо, і що ми будемо робити? Йти в укриття, звісно. Мені дуже приємно, що... Боже, сторонись автомобіля. Мені дуже приємно, що засновники Символа з Харкова, і вони спостерігають за моєю творчістю досить давно і вирішили у такий спосіб підтримати мене як харків'янку і зробити спільно класний творчий проєкт. Зараз я вже нікому не пропоную сама колаборуватись. Вже минули ті часи, там п'ять років тому, коли я починала, чи чотири, я сама всім писала, будь ласка, давайте щось зробимо. Багато брендів відмовляли, зараз вони про це жалкують. Стільки відмов, скільки я отримувала за своє життя, стільки, ну не знаю, хто отримував. Я
Э, идем в метро.
зараз пролунав вибух, і ми з знімальною групою йдемо у метро і там продовжимо.
В мене була тільки... Ми не брешемо, це не актори, <laughs> це не масовка. Мені в такі моменти не буває страшно, я не знаю чому. Дуже рідко, я до цього ставлюсь так, що від долі не втечеш. Але я хочу зауважити, що be careful, my friends, ходіть у бомбосховище та бережіть себе, не підігруйте долі <laughs> сумній. От. Ми чули тільки що вибухи. І як я це трансформую у картини? За весь період війни в мене була так тільки одна картина, написана з ненавистю та люттю. Ця картина сталася, коли у березні влучила ракета біля будинку мого батька, що мене набрав папа і сказав: доця, піздець, ракета. І повилітали вікна, там просто жах був у квартирі, мій батько був там. І після цієї розмови я розплакалась, тому що я зрозуміла, це жахливе відчуття, коли ти бачиш, там, знаєте, у звіті президента, що трапилось, будинок, в якому ти народився і зростав. І у той момент я один з небагатьох разів, коли розривілась і намалювала таку картину, там написано «Ненавиджу ракети та війну». Ну, <laughs> ось такі часи ми живемо, зараз повітряна тривога. І мені здається, що це такий гарний приклад, що нас <laughs> у моєму обличчі не зупинити. Ми продовжуємо працювати і робити свою справу. Будемо чекати відбій тривоги і рушаємо далі. Є картини, які я не показую взагалі в інстаграмі. Їх я малюю, коли мені дуже сумно. Таке буває. Може, які, якісь ще малюю, коли я плачу. Просто є моменти, коли мені дуже погано, і я це виливаю фарбою на полотно. І я не хочу ділитись своїм сумом, і тому я їх нікому не показую. Наприклад, в мене є картина, котру я намалювала двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Я вирішила, що я хочу намалювати себе у абстрактному стилі. Я можу вам показати цю картину, її, от її взагалі ніхто не бачив. І мені здається, що я, оце рубрика «Битва екстрасенсів», я щось та відчула, що буде сумно. Бачите? Не питайте, чому я тут лиса. <laughs> Ні. Ну, я не знаю, але бачите, що тут, ну, сто відсотків а, якийсь образ а, сумної людини. І я ще підписала, що це я. Я реально не знаю, чому двадцять третього лютого я вирішила намалювати цю картину.
Тільки для вас, <laughs> мої дорогі, сподіваюся, що підписники цього каналу, я її показала. Я от е, вам реально кажу, що її ніхто не бачив. Ніхто. Е, ще тут стоїть одна моя картина, котра я також не продаю. Це моя рефлексія. Мені здається, що це був триста дев'яносто сьомий день війни. І я вирішила зобразити лічильник днів таким чином. Тут надпис «Це не я так бачу ліс». Ну, знаєте, типу, художники завжди так, я так бачу. Це не я так бачу ліс. Це стільки днів була на той момент, йшла війна. У мене тут щось цікавого, зараз вам покажу. Це класна штука. Перший, перший аркуш надрукований моїх листівок, боже, трошки пом'ята, але нічого, Укрпошти. Якщо колись буде музей імені Соні Морозюк, то це буде експонатом. Укрпошта написала мені з таким меседжем, що ми, може, і не розуміємо <laughs> на сто відсотків вашу творчість, але ми хочемо бути на одній хвилі з молоддю. От, це класно. Я обожнюю колаборації і я пишаюсь дуже сильно колаборацією з Укрпоштою, з Приватбанком, з мережею А З К ЮГО, з брендом води Вода ЮА. Мені здається, що у мене їх дуже багато і всі вони класні. І я колаборуюсь тільки, тільки з тими брендами або компаніями, чиїми клієнтами я є вже не один рік. Люблю колаби. Ставте кохайку. Я зараз тут буду як на сповіді або на допиті сидіти, бо в мене так в лице лампа. Як я до цього всього прийшла? Я взагалі з Харкова, і я була підписана на доньку в інстаграмі нашого колишнього ем, губернатора. І одного дня вона виставила е, повідомлення, що я шукаю м, собі помічника, котрий буде займатися кураторством е, художньої моєї галереї в Києві. Я їй написала. Проходить десь п'ятнадцять хвилин, як ми з нею сидимо за столом та говоримо, і вона каже, я тебе беру на роботу, приїжджай. Я така, реально? Вона каже, так, спробуй себе. І я пам'ятаю свої емоції, коли на потязі з Харкова ти переїжджаєш з лівого берега на правий, я отак бачу у вікно вагону е, батьківщину мати, отак дивлюсь. У мене отак, отакий тремор. Я вийшла на перон, потім, ну, ми доїхали, я вже, я вже дихала. Я, я хочу тут жити. Я з тих людей, котра переїхала з однією спортивною сумкою, і мені здається, що в мене навіть не було тисячі гривень з собою, ну, типу там дев'ятсот гривень стипендія. Я приїхала на зйомну квартиру, двадцять три квадратних метри, знаєте, типу можна з дивану було котлети жарити і ще й душу паралельно приймати. Отака малюсінька кімнатка. І в мене не було грошей купити собі одіяло, І я просто в один підодіяльник пхала три простирадла, щоб я не змерзла. У мене не було грошей, грошей купити собі сушарку для речей, а вона коштує триста гривень, так? І я сушила одяг на підлозі. Є такі люди, котрі заходять у супермаркет і думають, а наша тут така поличка, де підгнивші овочі та фрукти? Знаєте, це зі знижкою там дев'яносто три відсотки. Я була тою людиною, яка купувала ці фрукти і овочі. І коли ти заходиш у супермаркет, ти купуєш не те, що ти хочеш з'їсти, а те, що ти можеш просто купити. Я переїхала і е, зіштовхнулася з такою проблемою, як дуже велика самотність. У мене тут не було ніяких ось любовних історій, друзів не було. Ну, я завжди тут була одна. Сталося так, що я одного дня зрозуміла, що я е, сижу самотня, і мені дуже погано в цій маленькій квартирі, і я не знаю, чим себе зайняти. І розуміти, що так, я опинилась у коханому, найулюбленішому місті, але ж ти не будеш кожного вечора наодинці гуляти Андріївським узвозом. І тут, знаєте, зіграла таку штуку класну, це така цитата, що «одиночество полезно для творчества». І я вирішила, що потрібно чимось зайняти себе, що мене раніше тішило. Думаю, спробую малювати. І так я поїхала до Дрімтауну і купила собі полотно і фарби. Малювання для мене було таким, знаєте, дозвіллям. Так я проводила весь свій час. І перший продаж трапився в інстаграмі. Мені дівчина написала, <clears throat> запитала, там, чи можна купити цю картину. Я коли побачила, думаю, що ви в мене купити картину. Продала їй картину за тридцять доларів. Це було менша сума, ніж коштувала собівартість картини. Це там фарба і полотно. Але емоції від першого продажу, ну як і від першої машини. Мені здається, що порівняти емоційність від тридцяти баксів і зараз на, на цей момент зйомки в мене найдорожча картина десять тисяч доларів коштувала, оці тридцять баксів. Я пам'ятаю, що я зійшла так додому, вона дала, що мені в доларах. Думаю, о, валюта. <laughs> І думаю, вау, це гроші, це класно. З моменту від першого продажу картини до того моменту, як я стала таким самостійним художником, тобто більш ніде не працювала, мені здається, що пройшло два з половиною роки десь. Так і, і почалось моє самостійне плавання. Ну, я, я вам кажу, що воно дуже лякаюче. І чому є цей ютуб-канал, він створюється, тому що я хочу на своєму прикладі демонструвати, що все можливо, все можливо. Це просто все не доля щаслива, а це праця. І я кожен день борюсь з своїм найстрашнішим ворогом, це сама з собою.
Художником бути страшно і бути успішним художником ще страшніше, тому що якщо ти на якійсь хвилі, оцю хвилю втратити дуже, дуже страшно. Залишатись на хвилі – це дуже велика праця, тому що тобі потрібно щодня дивувати аудиторію, щодня дивувати, ну, в першу чергу, себе. Топ три поради, як стати успішним художником. По-перше, не порівнювати свою творчість і свій шлях з іншими художниками. По-друге, робити тільки так, як відчуває ваше серце. Це може дуже лірично звучати, але це правда. Не орієнтуйтесь на думку мами, папи, брата, кума, зятя, подруги. Робіть тільки те, що хочеться особисто вам. І третя порада – це бути наполегливим. Скільки б ви не отримували відмов, хейту, оцього всього, не звертайте на це увагу. І четвертий пункт. Ха, отакий от шок-контент, це сюрприз, рубрика «Бонус». Дивіться цей канал, підписуйтесь. Кохайку мені, будь ласка, оформіть прямо зараз коментар, щоб, знаєте, ми з вами сіли у одну таку лодку і разом дізнавались багато цікавої інформації, навчались, переймали досвід інших людей і вивчали щось новеньке. Беру вас з собою в цю незабутню подорож під назвою «Життя». Ту-ту, це все, поїхали.